Друзі, всім привіт! Макс, м'яч не бреше. Давайте сьогодні поговоримо про останній тур чемпіонату Суперліги, що спільного між ТП та Борщем, і обсудимо пари плей-офф. 1/4 вже скоро. Поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, давайте швиденько зараз пробіжимося по останньому туру чемпіонату Суперліги. Багато уваги саме цим матчам приділяти не буду. Воно й зрозуміло. Так, давно я вже казав про те, що нарешті регулярка ця завершується, скоро плей-офф і скоро розпочнеться найцікавіше. Але все ж таки певні моменти хочеться виділити, і давайте про це поговоримо. Я не буду зараз розмовляти про Кривбас, Біпу та і Політехніку Галичину в тому числі, тому що ці команди відверто вже ледь жевріли наприкінці цього сезону, відверто догравали і хотіли, щоб все це закінчилося волею долі. Так, Політехніка все ще лишилася в плей-офф, але було б 11 команд, зрозуміло, що львів'ян би там вже не було майже 100%, і вони ще пограють трошечки, але я думаю, що зовсім трошечки. Отже, давайте поговоримо тоді про топ-7 команд із сьомої і так в саму гору. Отже, Луцьк непогано приїхав, Луцьк непогано обіграв дві команди із трьох в цьому баблі. Луцьк доволі непоганому настрої, так, що називається, заходить у плей-офф. Вони обіграли Кривбас, обіграли Запоріжжя. Запоріжжя, причому з 15-очковим камбеком, при тому, що й без Олександра Кольченка дали всім зрозуміти, що Олександр Кольченко – це важливо, але не все, що є у Луцька в цьому плані. Тобто, доказали, довели лучани, тепер чекаємо на їхнє подальше протистояння, там має бути цікаво. Далі в нас Говерла, який останній тур грала в себе вдома, і ми спілкувалися там напередодні з одним з гравців Говерли, Ілюха, не буду називати твоє прізвище. І він сказав, що, типу, ми дивимося всі командою, типу, все круто, не накидуй тільки так на Степана Лесика. Я кажу, так я особливо не накидую, і Ілля сказав мені таку фразу, яка насправді дуже важлива для мене, що Степан Лесик не ображається на все те, що чує в м'яч не бреше про себе. І таких людей я просто обожнюю. Степан Лесик, ти тепер офіційно молодець шоу «М'яч не бреше». І ще я пообіцяв, що обов'язково похвалю Лесика, якщо вони обіграють Рівне. Рівне Говерла все ж таки не обіграла, але тим не менш Лесик в цьому баблі був дійсно потужний. 15,3 очки набирав, 6,3 підбирання і у підсумку був включений у символічну п'ятірку туру. Чекаємо також на їхні плей-оффи, там буде, що називається, справжній іспит. Далі Черкаські мавпи. Ну і звичайно, що Черкаські мавпи – це команда, з якою я сміявся весь сезон.
Я продовжую над ними сміятися і далі, але вже є нюансик. Черкащани нарешті вийшли, судячи з усього, зі свого піке, і ми побачили другу серію серіалу «Хто ж такий Артем Сліпінчук?». Отже, previously, да, що називається, Артем Сліпінчук все ще третій тренер збірної України, яка розпочала із 0-2 у відборі на Євробаскет, і поки там Степановський, то навіть другим тренером стати буде дуже і дуже непросто. Сліпінчук все ще тренер п'ятої команди чемпіонату Суперліги. Сліпінчук – це тренер, який обіграв Дніпро, обіграв Кривбас і обіграв Запоріжжя. Правильно? Правильно. І обіграв Запоріжжя. Ось так, бачимо, що кардинальних змін поки що немає, але ми всі дивимося, як розвивається наш герой. Тобто є якийсь позитивний рух, і ми побачимо ще мінімум одну серію цього серіалу під назвою «А хто ж такий Артем Сліпінчук?». І, звичайно, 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 MVP. MVP PB, до речі, так оце воно, Most Valuable борщ цього туру чемпіонату Суперліги. Андрій Агафонов і його прес-конференція. Чесно, я разів, мабуть, що з 15 передивився. Це настільки круто, я просто кайфанув. Ну, хочу сказати, що підготовочка була. Ну так, ну, банірочок надрукований на дешевому папірці, да? Борщ виглядав не дуже апетитно, ну, можливо, я просто не люблю борщ, не, можливо, я не люблю борщ, тому він мені виглядав неапетитно. Тобто, ну, мавпи як мавпи. Ідею зрозуміли, а реалізували через дупцю. Ну, але то вже таке. Все витягнула акторочка Андрія Агафонова. Ну, це ж просто феноменально. Боже, дід! Не думав, що колись скажу таке, але обожнюю дідів таких. От таких от люблю дідів. Не таких сварливих і ворчливих, а таких дійсно обожнюю. Ну і подивлячись на це відео, як Андрій Агафонов в кадрі їв не дуже апетитний, на мій погляд, борщ, я зрозумів, що в мене є пропозиція. В мене є пропозиція для вас, пане Артеме, і вона заключається в тому, що кажуть, що азіати готові платити доволі великі гроші за те, щоб дивитися, як інші їдять. Початкові внески дуже невеликі. Нам потрібен буде з вами лише гігабітний інтернет, каструля, відповідно, якогось борщу, які-не-які там декорації і простенька камера на перший час підійде навіть і звичайний телефон. Я на перших порах можу бути вашим менеджером, допоможу, так би мовити, в розкрутці цього всього, в організації процесу. Вам потрібно буде лише робити те, що ви дуже любите їсти, відповідно, на камеру. І тут далі дуже, як би це сказати, ой, це вже звертання скоріше до гравців Запоріжжя. Ви от коли буде плей-офф, ви будете грати із черкаськими мавпами, пацани, закликаю, просто, ну, умоляю вас, не показуйте Андрію Агафонову якось пальцями пісюн. Не треба, не треба, не знаю, хто як, а я от, ну, я точно не готовий до саме такої прес-конференції від Андрія Агафонова. Не показуйте. Просто, от, не надо, не надо. Нас дивляться діти, ми намагаємося зробити баскетбол глобальним видом спорту в нашій країні. Не надо перетворювати його на феєричне шоу, але доволі нішеве. А може й надо. Якщо треба, пишіть в коментарях. Ну і, власне, я тепер ввожу коефіцієнт борщу, і у Андрія Агафонова один борщ, але він поступається все ще Дніпру. На три матчі один борщик із нормальною грою і два відверто поганих матчі, де він в сумі набрав всього 9. 9 очок, здається. Так, 9 очок. А тут молодець, тут молодець. Не знаю, як би впорався він, звісно, без маленького темного парня, який набрав очок більше, ніж сам Андрій Агафонов, і влучив ключові кидки в тому матчі. Але що є, то є. Отже, мавпи ок, мавпи зараз в накатіки насували Дніпру, і за цим було дійсно цікаво спостерігати. Агафонов – це просто любчик мій.
Поцілуйчики не шлю, там все, борщик, Володя, ось тут, диви, тут. Да.
Поїхали далі. Четверте місце зайняло Запоріжжя. Запоріжжя розсипалося, просто нахрен розсипалася ця команда. Немає Сізова, немає взагалі думки, немає характеру, немає нічого того, що дозволяло б команді обігрувати своїх суперників. Надто велика прірва між цією групою основних гравців, так, умовно, там Хохонник, он Нікітін, там Буц, як такий лідер команди, ментальний, що називається. Кого ще забув? Може, когось і забув. Є там десь посередині між цими лідерами і гравцями такої активної підтримки, скажімо так, це Биков і Морозов, а далі просто Гранд Каньйон, і десь на дні цього Гранд Каньйону там тусується вся ця молодь запорізька. Проект Величко себе, судячи з усього, не виправдав в цьому сезоні, принаймні, так. Покоєнко отримує небагато часу і розпоряджається ним не кращим чином. Холод як прийшов, так і є, а щось там, коротше. Запоріжжя дуже і дуже погано виглядає, і це ще при тому, що в них додалися Нікітін і Кабанов. Кабанов, який так яскраво почав, а потім став просто черговим молодим гравцем Запоріжжя. Це вже такий як знак якості не дуже. От. І все, власне кажучи. Якби не Нікітін, то вони б боролися десь там за восьму позицію, мені здається, із Політехнікою Галичиною. Ну, а так, четверте місце і навіть формально перевага власного майданчика. Але про цю серію плей-офф поговоримо трошки далі. Київбаскет молодці до цієї поразки в останньому матчі від Дніпра. Вони мали шестиматчеву серію перемог, і ця команда, яка віднайшла все ж таки свій стиль, і для цього Забірченку довелося просто максимально звузити ротацію. Тобто є пул гравців, їх відносно небагато, там 6-7 з половиною гравців, на яких покладається вся, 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 вся просто відповідальність за результат. Буренко є, Байном є, Кошевацький є, є і інші гравці, але всі ми розуміємо, що доволі непросто буде цій команді, тому що коли дивишся на їхню лаву для запасних, то розумієш, що підсилювати кимось гру у разі необхідності, перебору фолів, наприклад, як у того ж Байнума, за великим рахунком там ніким. Ситуативно, можливо, хтось і вистрелить, але таке, що, типу, от я от впевнено в умовному когуті, такого, звичайно, що немає. Ну і Скіра поки туди, серединка на половинку, трошки гірше, ніж було в черкаських мавпах, це при тому, що і в Черкасах то він особливо не феєрів. Отже, мої любчики, баскетбольний клуб «Рівне», все ж таки друге місце вони зайняли, і в мене є історія про Рівне, я в коментарях обіцяв про неї написати. Коротше, ви подарували мені, я маю на увазі Сергій Ліщук, подарували мені набор станків для того, аби я зголив свою бороду. З цим ми вже давно розібралися. І я такий надивився відосиків на ютубчику, думаю, коротше, голову голити не буду, зроблю собі лису черепушку, зроблю собі більярдний шар просто на голові, щоб аж блищало сонце, погода. Думаю, зроблю собі красу просто невимовну. Надивився відосиків на ютубчику, думаю, спробую оцей станочок, який мені подарували. Коротше, рівняни, це не те, щоб офіційна заява, але є в мене підозра, що ви намагалися вбити мене просто-напросто цими станками, того, що в мене вся голова була просто в кровіщі. Я порізав собі весь череп, воно пекло в мене добу десь страшне просто, жодна мазюка не допомагала. А враховуючи те, що я мав зголити бороду цим всім, отут, от, отут, от свою ніжну шийку цим шкрябать, то там могли би бути і набагато страшніші наслідки. А як вас після цього не любити? <laughs> Отак. Отак. Ну, а стосовно гри команди втрималися. Дійсно, при всьому скептицизмі стосовно Рівного, вони провели чудову регулярку. Насправді, то обіграли всі команди із топ-8, окрім Дніпра, хоча б по одному разу, і це таке в перспективі боротьби за медалі, ну, в тому числі за чемпіонство. Ти ж, Дніпро ж погано зіграв у фіналі Кубку і програв черкаським мавпам. Там всі тепер думають, що із Дніпром буде реально тягатися, і що все, колос виявився на глиняних ногах. Подивимося, що воно таке. Може, так і є, може, так і є. Хто його зна, це Дніпро? Я, наприклад, не знаю. Давно вже нікого не бачив.
От. І все у вас складається добре, і в плей-офф ви підходите в дійсно бойовому такому настрої, що називається, так, і три перемоги в останньому турі, вони також додають впевненості в своїх силах. Єдине, що, ну, така ложка дьогтю, так, всю цю діжку меду, це, ну, що у вас з Гаскінсом взагалі? Ну, можливо, потрібно було з ним якось по-іншому починати, а не давати йому 12 номер з прізвищем Оздюшор. Якби ви одразу дали йому сам цю трійку із його прізвищем, може б він трошки покраще і грав. Ну, а так, легіонер, у якого 3,5 очки в середньому за матч і від'ємний плюс-мінус, це поганий легіонер. Ну, а так, чекаємо на ваше дербі. Ну і Дніпро, остання команда, про яку хочеться поговорити, тому що вони зайняли перше місце в регулярному сезоні. Кому б як це не подобалося. А я знаю, що багатьом це не подобається. Знаєш. Всім вітання від Дніпра, який виграв регулярку. З одною поразкою все ж таки підійшли, впевнений на 100%, що команда хотіла завершити цей сезон без поразок, видати ідеальний сезон, зробити другий ідеальний сезон в кар'єрі Володимира Конєва. Нагадаю, в нього був перший в сезоні 14-15 тоді із Хіміком. І не вдалося. Не вдалося. Передаємо вітання черкаським мавпам. Вони все в цій ситуації, яка склалася, зробили максимально правильно. А Дніпро приїхав такий на вялих лапках, вирішили, що після завоювання кубку і 24-матчевої серії перемог всі просто впадуть на спинку і будуть чекати, поки Дніпро буде чухати їм пузік. Варто було подивитися лише на лаву для запасних Дніпра в першій половині матчу з Черкасами, коли команда просто не грала, ну взагалі не грала. Ніхто не робив те, що потрібно робити команді, яка хоче виграти матч. Подивитися на лаву для запасних, там всі хіханьки-хаханьки, всі такі навялом, на сигаретки всі сидять, нікого нічого не хвилює. Звичайно, в другій половині там намагалися вже включитися, але це було явно вже запізно. Хочу окремо поговорити про Володимира Конєва. Йому багато давали грати, йому давали багато волі якоїсь, так? І, судячи з усього, було одним з основних завдань все ж таки ввести його в цей ігровий ритм, тому що навіть по кубку було видно, що Володимир не готовий на 100% саме з точки зору ритму матчу, так, і іноді було видно, що йому прям складно деякі моменти, йому доводиться прокручувати в голові те, що він зазвичай в нормальних своїх кондиціях робить просто-напросто на автоматі, і це, звичайно, що впливало на підсумковий результат. Ну і тут, звичайно, оці його трьошки, особливо в матчах із Черкасами і Київбаскетом, зведення через руку суперника. Ну, блін, ну це капець, реально, моє волосся влаштували між собою там внутрішні змагання між тим, що воно скоріше випаде чи посивіє. Ну, блін, ну серйозно, ну.
Ну, але тим не менш, бачите, Конєва у підсумку вибрали у топ-5 туру гравців кращих, стимулюючи тим самим оці ж трьошки. Ах, ФБУ! Молодці, молодці, ребятки. Отже, завершили ми із регулярним чемпіонатом, і давайте тепер проговоримо про чвертьфінали. І про чвертьфінали ми поговоримо. Я виставив для себе умовний рейтинг, так, цікавості цих півфінальних серій, і розпочнемо ми від найменш цікавої до, відповідно, самої такої інтригуючої і топової серії 1/4 фіналу. Дуже просто тут було обирати, насправді, найнецікавішу серію з точки зору інтриги. Це, звичайно, протистояння першої та восьмої команд. Дніпро, наскільки поганим би він наразі не був, але тим не менш він все ще достатньо якості має для того, аби не мати жодних проблем із Галичиною в першому раунді. Три матчі було зіграно між командами в сезоні, три перемоги із загальною різницею 80 очок. І я думаю, що якщо хлопці Коваля не будуть просто там буцати пісюни, то в цілому виграють без особливих проблем, але тим не менш потрібно тримати в голові, що роботу спочатку потрібно зробити, а потім вже дивитися, що там буде у тому півфіналі. Тут я бачу легкі 2-0 для Дніпра, знову ж таки за умови, що команда головою буде готова грати і викладатися. Друга найменш цікава серія, трошки цікавіша, ніж Дніпро, це протистояння Запоріжжя та Черкаських Мавп. Враховуючи те, що Запоріжжя зараз отут, навіть отут, десь отам, отам, дуже близько, дуже близько, дуже низько, а Черкаські Мавпи навпаки, на якомусь такому емоційному, в тому числі підйомі, то тут боротьби я не бачив особливої, а після того, як стало зрозуміло, що щас ця серія ще й пройде в Черкаських Мавпах, ну, в Черкасах, в залі Черкаських Мавп, і там будуть грати back-to-back, тобто два матчі за 2 дні, 26 та 27 числа, мені тупо все стало зрозуміло. Я не бачу взагалі, за рахунок чого Запоріжжя може виграти хоча б один матч в цій серії. Сизов, можливо, і повернеться, але доволі багато він пропустив через свою хронічну травму спини. І не дуже я бачу, як команда може взагалі тут щось не виграти. І тут, знову ж таки, дуже чітко прослідковується почерк майстра, що називається. Це стосовно Запоріжжя, оця ось тяга Валерія Альбертовича Елькінсона рахувати буквально кожну гривню, вона зазвичай, звичайно, це плюс, так, але цього разу, ну, блін, просто пускається під хвіст сезон доволі успішної команди, коли боролися, боролися, а потім у підсумку, коротше, головне дограти до кінця березня, щоб, не дай Бог, не зайти в квітень і не довелося платити ще там гравцям якісь там 15-20% зарплати, щоб та ви що, та ви що. А ще ми будемо грати два матчі за 2 дні, щоб, не дай Бог, там не пожити якийсь зайвий день в Черкасах і не витратити на це якусь копійчину. Як на мене, то це просто прояв неповаги до своєї команди, своїх гравців, не настільки там великі гроші, щоб можна було от прям, ну, знову ж таки, я не знаю, яка ситуація в Запоріжжі, але я знаю історію того, як Валерій Альбертович не любить витрачати не те, що зайві гроші, а просто гроші, будь-які гроші, чужі гроші, свої гроші, ваші гроші. Не любить людина цього робити. І тут також цього робити не буде. Тут я бачу 2-0 для черкаських мавп, можливо, і не надто легкі, але доволі такі впевнені, знову ж таки, дід Андрій молодець. І ви знаєте, що я з багатьма знайомий в українському баскетболі, і мені тут тишком-нишком серед ночі прийшло сповіщення про те, як буде виглядати прес-конференція Андрія Агафонова після перемоги над Запоріжжям. Ось, будь ласка.
За перемогу. Я до дна. О.
Друга, так, за цікавістю серія – це Київбаскет та Говерла. Сезонна серія за Київбаскетом 2-1. І, як на мене, тут явний фаворит Київбаскет. Я навіть плутався, так, яка серія буде трошки більш цікавою після Дніпра. Це Запоріжжя Мавпи чи Київбаскет Говерла. Коли я зрозумів, що серія з мавпами у Запоріжжя буде вся в Черкасах, я зрозумів, що це менш цікава серія, ніж Київбаскет та Говерла. І ось це ось друга за цікавістю протистояння в чвертьфіналі. І тут, знову ж таки, я віддаю в цілому перевагу тут Київбаскету, тому що тут і перевага власного майданчику, і, знову ж таки, дуже слабкий напад у Говерли. Ну, з цим просто нічого неможливо зробити. Це другий найслабший напад в цій топ-8, гірше лише у Луцька, але, знову ж таки, Луцьк дуже багато втратив до приходу Кольченка. А у Говерли так кардинально склад не змінювався. Так вони дали Ярослава Кадигроба, і Кадигроб дійсно цій команді дає і ті ж влучання з дальньої дистанції. Але в цілому картина не змінилася настільки, що можна говорити про те, що Говерла навчилася атакувати. А у Київбаскета все ще лишаються Байнум, все ще лишається Буренко. Вони, до речі, коли Паша Буренко вже доєднався до Київбаскета, один матч вони грали з Говерлою, і Байнум із Буренком на двох набрали 45 очок. Щось подібне я бачу в кожному матчі цих команд в чвертьфіналі, і просто-напросто мені здається, що якщо десь лімітувати там Байнума та з Буренком якось ще за рахунок розміру, а Говерла дійсно фізично доволі велика команда, що називається, починаючи там із Лесика і закінчуючи там навіть там тим же Кадигробом там чи Кабацюрою, Якщо вдасться якось лімітувати за рахунок того, що просто в стіну доведеться там часто заходити там тому ж Буренку, то де знайти оці очки, я, чесно кажучи, поки що не знаю. Бачу тут 2-0 для Київбаскета, але не здивуюся, якщо Говерла все ж таки зачепить хоч один поєдинок десь у себе вдома, десь підловить на оцій втомі того ж Буренка, і можна буде на фолах Байнума, на фолах інших ключових гравців і десь там якось зачепитися, затягнути в оце своє болото низькорезультативне і там просто притопити Київбаскет. Але загалом відчуваю, що Київбаскет пройде до півфіналу. Ну і Рівне Луцьк, найцікавіша, як на мене, серія, найцікавіше протистояння в чвертьфіналі 3-0 за внутрішньосезонною серією за Рівнем. І, до речі, що слід відзначити, один матч лише зіграли рівняни та лучани після того, як доєднався до команди Кольченко, Луценко та Джексон. І цей матч Рівне дуже впевнено виграли з рахунком 77-58. І, знову ж таки, в цій серії дуже багато що, в першу чергу для Луцька, опирається в персону Олександра Кольченка. Всі дуже хвалять зараз Джексона і Томаса, але всі ми розуміємо, що їхній розквіт цей умовний прийшовся якраз тоді, коли з'явився Кольченко, з'явилася загроза з дуги від Олександра Кольченка, і це просто розкрило майданчик для того ж Джексона. Так? А він гравець дуже швидкий і дуже часто його ноги випереджають його голову, і це величезний мінус для нього, тому що він є передбачуваним. Він дуже класно заходить всередину, але в нього немає стабільного кидка, 4,21 в цьому сезоні із дальньої дистанції. В нього лише там 61,5% штрафних кидків. І, ну ось так, він просто типовий слешер. І більшість його результативних передач – це не передачі, там якісь mind games, там, де він бачить ці всі кути, там, де він бачить ці всі шпарини, як може віддавати, наприклад, там той же Горобченко або той же Буренко. А це просто елементарні drive-and-kick и. Тобто він зайшов, скинув на того ж Томаса, скинув десь в куточок гравцю, там, який там на дальній дистанції вже чатує на цю передачу. Ось, ну, дуже ілюстративно так можна подивитися на те, в що грає Джексон в цьому сезоні в Старому Луцьку. Це ось три карти кидків найрезультативніших матчів Джексона цього сезону. Ось вам, будь ласка, звідки бралися всі ці очки. Тобто завдання номер один для Луцька – це максимально збільшити ефективність, максимально збільшити навантаження і ефективність, знову ж таки, Кольченка, і від цього будуть вже танцювати всі останні. І в Джексона з'явиться простір, і у Томаса, відповідно, з'являться скидки, і легше буде там тому ж Коцько грати. Ну, коротше, все залежить від Олександра Кольченка. Ну і Рівне, як на мене, це очевидно, Рівне більш різнопланова команда, там є більше гравців, які можуть приносити результат, і це не обов'язково має, Джойнер, точніше, не обов'язково має набирати по 20 плюс очок для того, аби ця команда мала шанси на перемогу. Там є той же Соловйов, Ейр Соло, See ya, my boy. Там є Водолазький, там є Мочалов, який встиг відновитися після травми, там є та той же Ромео Сміт, можливо, Гаскінс навіть стане якоюсь там несподіванкою, хоча я в цьому чогось сумніваюся. Ну отже, тут я бачу все ж таки перемогу Рівного за рахунок того, що це більш різнопланова команда, хоча, знову ж таки, досвіду цієї команди не вистачає. У Луцька є такі тиранозаври, як той же Кольченко і Липовцев, які надивилися в українському баскетболі на все, що тільки можна, і вигравали чемпіонат в тому числі. От за рахунок цього, можливо, десь щось і дрогнуть, десь рівняни, але загалом бачу таку картину, що вони виграють. І знову ж таки, не в останню чергу через перевагу свого майданчика, тому що в Луцьку, в Рівному грати спекотно, буквально. Там маленька зала, і якщо туди наб'ється багато людей, особливо це буде вже у березні, коли трошки тепліше, ніж це було у лютому, коли там грав Дніпро, і там просто елементарно спекотно, нема чим дихати, і цим рівняни, я думаю, у підсумку і скористаються. Тут 2-1 для Рівного. Макс, перепрошую, я також хотів би, звичайно, фінал Дніпро-Луцька, але поки що такого не бачу. Отже, в моєму прогнозі в півфіналах зустрінуться Дніпро-Мавпи. Класний матчапик, класний матчапик, ух, обожнюю. Борщу наїмося, капець, Андрюха, може, протестуємо з тобою нашу азійську їжопоїдальну схемку. Ну і Київбаскет Рівне, як воно буде, дізнаємося вже дуже і дуже скоро. Починаються у нас плей-оффи нарешті. Друзі, дякую всім, хто був з нами під час цієї трансляції. В мені заговорив коментатор. Скоро ви почуєте мене на баскетболі. Дякую всім, хто подивився цей випуск. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і залишити свій коментар, в якому напишете свої півфінальні пари і наскільки вони співпадають з моїми. І обов'язковий донат 57 гривень для 57-ї бригади. Всіх по цьому, всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.